Скоріше за все, вас звільнять. Тому що, ну, навіщо ви треба? Ну, і останній пункт, про який я хотів вам розповісти, це невиправдане очікування. Ну, наприклад, це відбувається, коли вас беруть за розрахунком на те, що ви будете кар'єрно зростати. Наприклад, в команді не вистачає тімліда, і відчувається, що, ну, якось всі інші програмісти, ну, просто не тягнуть. Вас взяли на те, щоб ви нарешті зайняли це місце тімліда. Тобто, ну, вас взяли сіньором, але от відчувають, що от ви потенційний тімлід. Але пройшло півроку і бачать, що ви точно така ж амьоба, як всі інші. Скоріше за все, вас звільнять. Тому що, ну, навіщо ви треба? Там і так вже амьоб вистачає. Ну, те ж саме стосується, якщо ви прийшли на проєкт з обіцянкою вивчити там нову технологію, яку на цьому проєкті використовують, але так і не змогли ви вивчити її за ті термін, який обіцяли. Тобто на вас покладали якісь очікування, але ви їх не виправдали. Але, ну, такі собі ситуації відбуваються, і в такому випадку, ну, також зважайте, що, напевно, ви тут втратили якийсь непоганий шанс. Потім ця людина звільняється, такі люди завжди звільняються, тому що сорян, ну, просто це вигорання, люди втомлюються від такої праці, і вас беруть з ринку е- в розрахунком на те, що ви туди прийдете і одразу відростите собі всі ті руки і ноги, які були у попереднього співробітника. З зрозумілих причин ви це не зможете зробити. Так ось, це достатньо часто буває, коли вас взяли з ринку, засунули і вважають, що от був Коля, тепер Вася, і все, замість Колі, тепер Вася, до нього звертайтесь по будь-якому питанню. Це повна херня. Так що, якщо ви потрапили в таку ситуацію, просто майте на увазі, скоріше за все, вас звільнять. В мене, сорян, немає для вас іншого світу, в цьому світі отак відбувається.